Україна оговтується від негоди. У дев'яти регіонах країни вона наробила чимало лиха. Без світла залишилося сто дев'яносто населених пунктів Київської, Львівської, Кіровоградської, Чернігівської, Волинської, Житомирської, Івано-Франківської, Закарпатської та Черкаської областей. Через сильну зливу в деяких річках басейну ріки Дністер вийшла вода із берегів. Вона затопила чотирнадцять сіл та містечок Львівщини. А на Закарпатті у селищі Великий Березний вітер зірвав дах на місцевому відділенні Укрпошти. На землю впало вісімсот квадратів покрівлі. На щастя, в той час біля пошти нікого не було, тож обійшлося без жертв. Прибрати наслідки негоди рятувальникам допомагали містяни та прикордонники. Через складні погодні умови на залізничній ділянці Самбір-Дрогобич рух потягів призупинено, вода розмила колії. А на Черкащині сильний вітер перекинув автобус з пасажирами. Сталося це неподалік села Сарни. За словами пасажирів, сильний вітер миттєво перетворився на смерч. Він підхопив автобус і викинув його на поле за кілька десятків метрів від траси. У салоні було дванадцятеро людей. Деякі з них самотужки вибралися із автобуса, а інших витягували рятувальники. П'ятьох пасажирів з численними травмами забрали до лікарні. Наразі у всіх регіонах, які потерпіли від негоди, працюють бригади рятувальників, енергетиків та добровольців. Клопоту злива наробила й у столиці. На дорогах під автівками почав провалюватися асфальт. В таку пастку на вулиці Воровського втрапив легковик «Пежо». Машина ледве не пішла під землю. А на розі вулиць Глибочицької та Кудрявського узвозу вночі сильний дощ намив метрові кучугури піску, який зсунувся з сусіднього будмайданчика на дорогу. Через це вранці шістнадцятого травня там застрягло до десяти автівок. Тим часом у синоптиків прогнози невтішні. Кажуть, негода протримається в Україні ще кілька днів.